Вітає південь України, канал Троянди для душі, любі. В нас приморозків не було. І більше того, ті трояндочки, які непогано перезимували, які не померзлі, вони ось мають вже такі бутончики, бачите? І саме в цей час трояндочки можуть підхопити борошнисту росу. Саме в цей час вони стають дуже чутливими. І саме в цей час створюються умови, зазвичай погодні, які пасують борошнистій росі. Ось першою ознакою завжди буде кручене листя. Ще до того, як ми вже побачимо цей пух, завжди трохи покручене листя – це вже ознака борошнистої роси. Вчора я побачила перше листячко, а сьогодні вже їх багато. Вчора в мене не було можливості обробляти, а потрібно було. Ну, буду обробляти сьогодні. Є в мене трояндочка, яка не тільки першою зацвітає, а яка і першою підхоплює борошнисту росу. Це троянда Мері Роуз. Зростає вона в мене в напівтіні, бо вона має дуже-дуже лагідні квіти, пелюстки дуже тонкі, і на повному сонці цю троянду тримати немає сенсу. Як сорти, які підхоплюють борошнисту росу, вона має ось таке тонке, нещільне, неглянцеве листя. Воно не вкрите такою жорсткою якоюсь кутікулою. І так, такі сорти, вони частіше підхоплюють борошнисту росу. І які ж перші ознаки я вже побачила? Я придивлялася уважно до трояндочки, придивлялася кожного дня, чекала, чекала, чи буде спалах борошнистої роси цього року. І ось я побачила, що деяке листячко починає крутитися. Якщо починає крутитися листячко, любі, оце вже ознака борошнистої роси. Ну і дивіться, бачите? Ось. Ось вам і борошниста роса, ось вже такий шикарний наліт. Або, і дивіться, це листя розташовано дуже близько до бутонів. Якщо не зупинити зараз цю хворобу, вона полізе далі на гілочку і перейде на бутони. Зіпсує нам все цвітіння. Ось, бачите? Обернули і там бачимо пушок, пушок борошнистої роси. Вчора перше листячко я побачила, сьогодні вже більше. Ось ще, якщо обернути, також ми там побачимо нальот борошнистої роси. Тому зараз, ось просто зараз я вже буду готувати бакову суміш і буду обробляти Дуже відомий препарат проти борошнистої роси – це Топаз від Сингента. І хочу звернути вашу увагу, любі, що використовувати його радить Сингента 3 мл на 5 літрів води. Раніше при старої реєстрації радила Сингента 4 мл на 10 літрів води, а зараз ось так підвищила рекомендовану дозу. Хочу сказати, що колись в мене на оцих 6 мілілітрах, ось такі два пакетика, якщо взяти на 10 літрів води або 1 на 5, в мене була фітотоксичність. Тобто листя було таке покручене, нібито покрилося якимись такими пухирьками, і потім я почала шукати інформацію, так, і я її знайшла, що такий Топаз може в такій концентрації викликати фітотоксичність. Ну, але листя буде функціонувати, воно буде негарне, але це краще, ніж розводити хворобу. Якщо піде та борошниста роса, і ми зараз її не зупинимо, ну, цвітіння буде таке собі. Буде хвора троянда. Препарат Скор, він не є препаратом вибору, коли ми вже бачимо ознаки борошнистої роси. І також Скор потрібно використовувати в такій досить великій концентрації 5 мл на 10 літрів води. А тут у нас всього ми бачимо 2 мл. Тобто навіть у цих двох пакетиків на 10 літрів нам не вистачить. Любі, звертайте увагу на це. Тим більше, що Скор, як я недавно дізналася, що діюча речовина цього препарата, вона досить погано розчиняється в воді. Настільки, що він, ну, навіть не можна його вважати цілком системним препаратом. Уявляєте собі? Тому Скор зазвичай радять використовувати після дощу, коли в нас мокре листя, ну, бо ця діюча речовина не розчиниться в цих краплях і не знизиться концентрація, і ця волога не нашкодить. Тому Скор поки що тримаємо про всякий випадок, а раптом будуть дощі і можна буде обробити. Я вже Топазом обробляла профілактично, і все рівно в мене є ознаки борошнистої роси. Ось такі справи. І що, Топаз не допоміг, але я ж не знаю, якими б вони могли бути, якби я не обробила вже. Можливо, там би вся рослина була покрита вже тим білим нальотом, розумієте, любі? І тому препарат я буду змінювати. Я зараз ось в цю обробку буду брати вже не Топаз, а буду я брати Магнікур Стар. Так, це препарат не дешевий, але в ньому дві діючі речовини, і вони діють не тільки проти борошнистої роси, а діють і проти іржи, і проти парши, і проти гнилів. І тому я буду оприскувати також свої дерева. Оцього пакетику мені вистачить на 10 літрів, щоб обробити всі свої рослинки. До того ж я додам ось Такий інсектицид Праванта Отек. Ось буду додавати такий інсектицид. В мене вже відквітували мої дерева, залишилась тільки айвочка, але я можу її просто оминути і взагалі не оприскувати. Цей препарат у вигляді суспензії, і буду використовувати його разом з Магнікур Стар. Буду робити захист від борошнистої роси, від гнілі, від парши, від іржи на груші. На трояндах в мене немає. В кого є іржа, любі, майте на увазі, що іржа троянд виходить за сезон 3 рази. І оприскувати вам від іржі потрібно 3 рази. Навесні, влітку і ближче до осені в мене немає, тому більше вам нічого не підскажу. Ось бачите, іржа троянди. Цей препарат працює. Є дуже-дуже шкідливі поради в інтернеті, але це такі, знаєте, поради минулих років. Зараз у нас вже більш досвідчені, просто супердосвідчені блогери. Ось як робила, наприклад, цілу гарну програму пані Оля Кучерява на каналі Кучерявий сад, про обробку якої вона має бути. Якщо нам потрібно побороти якусь хворобу, то ми не маємо брати один той самий препарат або одну ту саму діючу речовину і обробляти нон-стоп. А раніше такі поради були. Візьмі топаз і через 3 дні обробляй. Це короткий шлях до того, щоб сформувати резистентність. І потім взагалі не буде зрозуміло, чим обробляти. Ніколи так не робимо. Міняємо не тільки препарати, а міняємо діючі речовини. Якщо так станеться, що ось я обробляю Магнікур Старом, і все рівно я бачу, що мені не вдалося подолати ту борошнисту росу. Я буду використовувати топаз, бо я маю ж поміняти препарати, і додам до нього пінкоцеп. Я купила його спеціально в цьому році, бо діюча речовина в ньому манкоцеп, а манкоцеп на всіх американських джерелах, ресурсах. Якщо зайти, перекласти, і ми побачимо, <laughs> манкоцеп радять проти всього, проти широкого спектру хвороб. І на трояндах радять і проти борошнистої роси, і справжні, і несправжні, тому я спеціально його купила. Він препарат не системний, він контактний. Можна також зробити суміш або з Ридоміл Голд, або з Целитель. Там також в складі є манкоцеп. Ну і ось таку можна зробити суміш убойну, але вона може викликати фітотоксичність. Або ось таку. Ну, це вже побачимо, як воно буде. А ось сьогодні буду використовувати ці два препарати і додам зовсім трошки, ось таку ложечку додам монофосфата калію, щоб все ж таки листячко було більш міцним.
Це Манстед Вуд, також вже в неї є бутони, розглядаю, дивлюся, торік вона в мене також була уражена, але торік він взагалі був дуже грибний. В мене ця борошниста роса, вона просто вирувала. І знаєте, я вже казала неодноразово, ось така борошниста роса, вона не обов'язково виникає після дощів. Зараз і дощів немає. Борошнистій росі вистачає саме роси за рахунок того, що вночі в нас холодно, вдень тепліше, вранці завжди буває роса, хоча б невеличенька, але роса буває. І цієї вологи вистачає для борошнистої роси, вистачає. Ось так, ну нібито тут ще чисто, але. Ось також кручене вже листячко. Ще раз наголошую, коли троянди вже пустилися випускати бутони, в цей час зазвичай з'являється борошниста роса. Пильнуємо, любі, обов'язково дивимось, або обробляємо тільки-тільки пішли бутончики, або при перших ознаках. Перші ознаки – це зазвичай листячко починає крутитися. Ось тільки воно починає змінювати якось свою конфігурацію, свою якусь форму, починає його вигинати, все. Це вже можна перекрутити і побачити там борошнисту росу. Канадійці, оце Вінніпег. Подивіться, в нього який бутончик, він вже навіть зафарбувався. І що я хочу сказати? Це в мене діляночка за парканом. Я чекала дощику, я тут не підлівала. І зараз, щоб зробити обробку, я маю ще попідлівати троянди любі. Бо через те, що ґрунт сухий, також можуть статися оці прояви так званої фітотоксичності, коли листя буде якесь покручене, якесь нездорове через наші обробки, любі. Цьому може сприяти стресовий стан рослин, коли ми обробляємо рослину на сухому ґрунті. Ось такі справи. Маю зараз підлівати.